Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі компанії elektromotor.com.ua. Сьогодні у нас приїхала поставка акумуляторних батарей BB Battery модель EB5012FR. Такі акумулятори використовуються для джерел безперебійного живлення, для охоронних систем, для сигналізацій. Як ви бачите, приїхало їх в достатній кількості, тому ті, кому вони потрібні, замовляйте. Зараз, як ви бачите, досить рідко можна побачити в наявності такі акумуляторні батареї, тому зараз є така можливість їх запропонувати вам. Є вони у нас в достатній кількості, ще приїдуть. Тому всі, хто потребують, звертайтеся до нас на сайт elektromotor.com.ua з нашими робочими номерами телефонів. У нас гарні ціни, є в наявності. Бачимо такий от акумуляторний пристрій наш. Це у нас батарея не обслугована, повністю вона герметичного формату. В комплекті у нас ідуть отакі от гвинти для клемів наших. Можна її використовувати в різних положеннях, таких як, наприклад, якщо вона буде у вас стояти на боці або в такому лежачому положенні. Можна їх використовувати, але тільки не можна, щоб вона у нас була на кришці, тому що у нас є отвори, з яких виходять у нас наші відпрацьовані гази, хоч і невеличкі, але все ж таки процеси там відбуваються. Ось такі от батареї формату AGM, повністю герметичного формату. Не досить вона важка, якщо можна побачити, десь вага її складає 16,5 кг. Так що, друзі, звертайтесь, поки є, пропонуємо, будемо вдячні за ваші замовлення. Зараз такий час, що треба щось думати зі світлом, робити якесь опалення мінімально, щоб бути не в темряві, а мати хоч якийсь запас енергії. От за такими от батареями звертайтесь до нас в компанію. Компанія «Електромотор». Раді, що дивитесь нас, підписуйтесь на наш канал. У нас завжди, як тільки з'являється якийсь товар, стараємось одразу повідомити про це людей шляхом відео. Тому будемо раді. Чекаємо вас на сайті нашої компанії elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, до побачення.